Вітаємо в ефірі К Т М новини. Сьогодні з випуску ви дізнаєтесь про наступні теми. Мультипрофільний ліцей передав шістдесят тисяч гривень волонтерам. Вертеп від хору «Веселка» колядував на К Т М. Новорічна виставка від Олександрійської майстрині. шістдесят тисяч гривень зібрав шкільний колектив мультипрофільного ліцею під час різдвяно-новорічних заходів. Учні ліцею ярмаркували, колядували, брали участь в благодійній лотереї. Кошти, зібрані під час заходів, передали волонтерам. Детальніше про це у новинах.
шістдесят тисяч гривень передали учні та педагоги мультипрофільного ліцею волонтерам. Кошти зібрали під час новорічно-різдвяних заходів. Зокрема, ліцеїсти ярмаркували та колядували.
У мультипрофільному ліцеї вже традиційно відбуваються різноманітні благодійні заходи. І в різдвяний час, передріздвяний час відбулися благодійний ярмарок і також коляда. В цьому році ярмарок набув нових відтінків, тому що ми відійшли від традиційного ярмарку із смаколиками до ярмарку, на якому були представлені різноманітні поробки, вироби дітей, новорічні різдвяні композиції, прикраси. І ви знаєте, це вдалося. Завдяки ярмарку, а також завдяки аукціону, який відбувся. На аукціоні була продана відстріляна гільза, яку наші учні перетворили у справжній витвір мистецтва. Завдяки також і коляді, яка відбувалася протягом останніх декількох днів, де учні мультипрофільного ліцею пройшли з колядкою по класах, завітали до вчителів і отримали теж купу позитивних емоцій. Завдяки всім цим заходам нам вдалося зібрати близько шістдесяти тисяч гривень, які ми, звісно, передаємо в різні волонтерські організації.
Окрема подяка колишній вчительці ліцею, яка передала значний донат.
Ніна Бринкульська, син якої загинув на війні, теж долучилася до нашого збору і зробила донат у розмірі десять тисяч гривень. За це їй величезна вдячність. Ну і, звісно, подяка нашій учнівській родині, до якої належать і учні, і вчителі, всі колеги, і, звісно ж, батьки.
У більшості учнів ліцею рідні в Зе Ес У, і всі вони з нетерпінням чекають листів та вістей з дому.
Мій батько, він дуже скромна людина, але він Тонкими намеками каже, що дуже приємно ці маленькі подаруночки, ці оберіги, ці листи. Це так приємно, це така підтримка від нас іде. І навіть просто коли ми з мамою кажемо, от ми сьогодні були на волонтерстві, він каже, ви молодці, мені дуже приємно, що ви нас підтримуєте.
шістдесят тисяч гривень розподілили між двома волонтерками. Частину передали волонтерській спільноті «Ельф».
Дуже сильно саме навчальні заклади, які проводять і ярмарки різдвяні, новорічні, дуже багато донатів іде, власне, від жителів не тільки Олександрії, а з усієї України. Дуже багато, знаєте, такого емоційного посилу, і це також дуже важливо нам. Тому ми всім-всім дякуємо і, знаєте, це просто до, до щему. Маскувальні костюми, і у нас зараз є пропозиція відшивати нові костюми маскувальні для півдня із нової тканини. Поки що тільки пропозиція від постачальників, ми повинні промоніторити військових, але досить цікава така, такий варіант, тому, але маскувальні костюми білого кольору залишаються актуальними. Зараз у нас в замовленні п'ятдесят костюмів.
Іншу частину отримала Ксенія Штепахода.
Я, як завжди, я, в мене не міняються запроси, це ремонти авто, це самі автівки, це зараз новий запрос, запит на зарядну станцію. Або EcoFlow, або є така нова станція, вона трош-, трішечки дешевша, це а, сонце для армії. А от, тобто ми зараз збираємо на це кошти і силами, донатами і мультипрофільного ліцею, і простих людей. Це все діло закривається. Тобто ми відремонтували, вона в процесі вже ремонт цієї машини на завершаючій стадії. І буду замовляти цю станцію. Зараз чекаю зв'язку з хлопцями, вони не виходять, це дуже важко, вони не виходять на зв'язок, і тому чекаю, чекаю. Як тільки я отримаю від них плюсик чотири п'ять нуль, я зразу замовляю станцію.
Волонтерка на знак вдячності за донат подарувала шкільному колективу синьо-жовтий прапор.
У народного аматорського хору «Веселка» є добра традиція – після Різдва колядувати, щедрувати, посівати, водити козу та меланку, а також бажати щастя, радості у різних колективах. З обрядовою композицією вертеп завітав і до нашої телерадіокомпанії.
Народний аматорський хор «Веселка» з фольклорним обрядом колядування після Різдва відвідує заклади та установи нашого міста. Традиційно з вертепом хористи приходять і до офісу ка те ем. Щороку готують нову постановку та вводять нових героїв, як от Василь.
Я Новий рік прийшов на Україну. Новий рік я вперше в хорі я вже ну, другий рік, а так в цій ролі перший раз. Співати я люблю з дитинства, так що це таке входить в моє життя. Я вже людина такого зрілого віку, тому це мені надає натхнення, движення, рух – це життя і радість.
Не обійшлось і без обряду водіння кози. Вона і танцювала, і хворіла, і від чудодійних ліків оживала. Була також і Маланка, яка бажала щедрого вечора та доброго здоров'я.
Ой, господарю, господарочку, пусти до хати Меланочку, пусти до хати Меланочку, наша маланка малесенька, як конопелька тонесенька, як конопелька тонесенька.
Під час обрядового заходу лунали як нові пісні, так і старовинні колядки. Хористи відповідально готуються до цього вертепу, адже період новорічно-різдвяних свят – один з улюблених, говорить учасниця «Веселки».
Я з такого краю Житомирського. І ми колядували, ну, ще з дитинства, зовсім маленький. Для мене це, це казка. Це вже казка переросла в дорослу казку. В цьому році дуже серйозно займалися. От, і майже ходили на репетиції, не, майже ніхто не пропускав. Якщо хтось пропустив, то це по великій причині своїй. У нас хоч і люди всі такого не зовсім молодого віку, але дуже відповідальні. І ми дуже шануємо нашу керівницю Катерину Юріївну і не хочемо її підвести.
Звичайно, є і улюблені колядки.
Наша улюблена колядка – це, ну, для мене найбільше, я так думаю, що і для більшості, це «Народився Ісус маленький». От, це колядка як молитва. От, вона дуже актуальна в наш, наш час. І вона і Бога прославляє, вона і прославляє нашу Україну. І ну, так би вона дуже мелодічна і як молитва, як ми всі звертаємося до Бога. І просимо у Бога, просимо до Бога миру, просимо у Бога, щоб наші воїни вернулися живі і неушкоджені. Просимо блага всій Україні.
Так весело, яскраво і з добрими побажаннями «Веселка» колядувала в Олександрійському театрі, територіальному центрі, районному відділі освіти та дитячій музичній школі.
Усі сади та й облітала. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров. У першому ясен місяць. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров.
Веселі сніговики, милі зайченята, кумедні таргани, дивакуваті ялинки та ляльки-шкатулки – все це на розсуд глядачів представила олександрійська майстриня Віра Дабіжа. Її перша персональна виставка відкрилася в Центральній бібліотеці. Вона діятиме до тридцять першого грудня. Побувала на виставці і наша знімальна група.
Читальна зала Центральної бібліотеки неодноразово ставала простором для творчих виставок, а з початку повномасштабної війни ще й благодійних. Одна із таких виставок відкрилася напередодні різдвяно-новорічних свят. Свої вироби презентувала олександрійська майстриня Віра Дабіжа.
Це перша виставка. Часу було дуже мало, дуже мало було. Але щось встигла, щось були вже якісь роботи, щось іще доробила. В основному я текстильні, текстильні вироби, сувеніри текстильні роблю. Але дуже давно мені хотілося ялинки зробити, і я таки їх зробила, ну, тільки дві, хотілося більше, ну, що встигла.
Майстриня працює з різною фактурою, текстилем, вовною і навіть природними матеріалами. Кожен виріб, іграшка унікальні, зі своїм характером та настроєм.
Питали, чи є в тебе трафарет, як ти обличчя малюєш? Ні, немає, я беру сніговичок і чисто інтуїтивно, от, де я бачу, там очки, в його носик, і так я кажу, кожний сніговичок я без трафарета, все. І того вони получаються з різними обличчями.
На відкритті виставки збирали кошти на Зе Ес У, розіграли в лотерейці за донат одного зі сніговиків.
Центральна бібліотека відкрита для всіх. Ми систематично організовуємо різноманітні виставки, в тому числі благодійні, допомагаємо нашим Збройним силам. Також і ця виставка є благодійною. Частина коштів буде передана на підтримку Зе Се У. У нас була проведена лотерейка благодійна, тому ми відкриті завжди для всіх.
Переглянути вироби, придбати та задонатити на Зе Ес У можна в читальній залі Центральної бібліотеки до тридцять першого грудня.
А на сьогодні це були всі теми випуску. До побачення.